Привіт-привіт всім! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це карти Таро для всіх знаків зодіаку на новий місяць 1 листопада. У нас починається місяць із новолуння. Із новолуння дуже сильного, тому що воно у знаці зодіаку Скорпіон. І Скорпіон – це у нас про що взагалі? Про трансформації. Скорпіон – це найбезстрашніший знак. І Скорпіон, він, знаєте, керується цією своєю пристрастю. Скорпіон – це знак води, так? Тому будуть дуже сильні емоції на це новолуння, але так як Скорпіоном покровительствує у нас Плутон і Марс, то це такий кип'яток от прям. Тому тут потрібно взагалі бути обережним зі своїми емоціями, зі своїми словами. Ви можете нашкодити собі, якщо будете не контролювати свої емоції, але дуже багато позитивних аспектів взагалі у нас є. Дуже круто починати щось із оцією пристрастю, із цим внутрішнім ентузіазмом. У нас буде 2 тижні ростущого місяця після цього новолуння, так? І ви зможете от на цій енергії скорпіонській реалізувати будь-що, тому що ви будете безстрашні, ви будете, знаєте, йти до своєї цілі, ви будь-яким чином її отримаєте, ви будете от прям пробувати все. І на вашому шляху не буде перепон взагалі, особливо для скорпіонів. Це новолуння, воно є дуже важливим. У кого день народження 1 листопада, я вас вітаю, і навіть 2 і навіть 30-го, 31-го, 1-го, 2-го і 3-го, це новолуння буде на вас діяти. У вас дуже сильно зміниться взагалі ваше життя, і в новолуння треба писати всі свої бажання, так, які ви хочете мати, з позиції, ніби вони у вас уже є. Треба саме починати, от сажати якесь таке зернятко у землю, щоб воно потім проростало. І взагалі для всіх треба дивитися, де у вас знаходиться знак зодіаку Скорпіон. Тому що саме в цьому домі у вас і програється оце новолуння, саме там у вас і почнеться такий повний новий етап. 2 і 3 числа треба бути трішки обережним, тому що там у нас покровитель Скорпіона Плутон, він стоїть зараз напроти Марса. І коли ці дві планети, це дві планети, які воюють, так, це дві планети дуже сильні по енергетиці, Марс у нас це планета війни, Плутон у нас це планета війни, вони стоять один напроти одного, і вони ніби борються між собою. Тому тут 2-3 числа у цих своїх починаннях, так, коли енергія вам прилине, ви захочете щось робити, будьте трішки обережні, тому що може бути такий травматичний трішки період, і емоції можуть бути такі неконтрольовані. Тому саме от 3 числа постарайтеся себе контролювати. Так, тепер давайте переходити до карт. Що вам скажуть карти для всіх знаків зодіаку, на які енергії вам потрібно звернути увагу.
Це новолуння, я ще раз повторюся, воно буде надзвичайно круте, тому що саме отут тепер треба нам, знаєте, як довершати, дотягувати ще якісь починання в цьому році, тому що далі у нас в кінці місяця розвертається Меркурій. І Меркурій ретро, він буде ніби повертати нас у минуле, він буде давати нам можливості переглянути якісь ситуації, дозавершити їх, можливо, щось переробити, якісь документи перепідписувати, але от саме якихось нових починань там робити не варто. От тут якраз у вас буде достатньо енергії, це може бути навіть якийсь скорпіон. До речі, це от у нас дуже такий пристрасний знак, і ви можете або якимось хобі тут зайнятися, або, можливо, хтось, у когось стосунки почнуться, так, по скорпіону якісь пристрасні. Скорпіон – це дуже великі гроші, комусь можуть прийти великі гроші по цьому новолунню, тому, знову ж таки кажу, дивіться, де, в якому домі у вас знаходиться знак зодіаку Скорпіон. Так, і ще новолуння, воно, значить, буде діяти у нас 2 тижні, тому не тільки ці 3 дні, так, день до, день новолуння і день після, а і 2 тижні після енергія буде вас вести в такому самому руслі. Окей, тепер поїхали. Так, всі завжди дивимося свої прогнози по місячному, по сонячному і по знаку асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які будуть повторюватися. Карти будуть доповнювати один одного, тому що ми не можемо бути тільки одного знаку зодіаку. Насправді наша натальна карта, вона є дуже складна, але ці три основні знаки, ви можете розрахувати їх в інтернеті безкоштовно абсолютно. Вони будуть саме вас символізувати. Оце такі більш домінуючі знаки у вас. Для особистих консультацій звертайтеся в дірект мого Instagram. Лінк буде в описі до цього відео, і там же буде моя почта. Також, кого немає Instagram, пишіть на почту. Так, тепер по картах. Давайте, пішли. Так, карта для Овна на новолуння 1 листопада. Дев'ятка жезлів. Овнам захочеться від чогось тут відгородитися, можливо, ви будете якимось чином затягувати собі пояса, вам захочеться вистроїти тут якийсь бар'єр між вами і іншими людьми, і, можливо, ви будете навіть думати про те, як себе тут захистити. Можуть бути якісь нападки зі сторони інших людей у вашу сторону, так, це буде все словесно, в принципі, від цього ви дуже сильно не постраждаєте, але ви все одно тут захочете тут, знаєте, ніби підготуватися, відпочити трішки.
Можете вже, знаєте, дев'ятка – це у нас кульмінаційна карта, і по жезлам, жезли – це ваша взагалі енергія, коли ви дуже багато чогось робили, от ви дуже-дуже старалися, ви прикладали всі свої зусилля, ви прикладали свою енергію, і зараз вам захочеться просто відпочити. Але пам'ятайте, що тут у вас іде уже кульмінація. От якщо ви ще чуть-чуть буквально докладете якихось зусиль, ви вже вийдете в десятку жезлів і ви зможете завершити цю ситуацію. Давайте я вам іще одну сюди карту Овна дістану. Вісім пентаклів. Це стосується роботи і стосується якогось вашої, знаєте, такої праці тяжкої, в якій ви професіонал. Гроші тут вам будуть приходити. Можливо, вам захочеться або змінити роботу, або вам захочеться трішки відпочити від своєї роботи в цей період. Ну, знаєте, тут уже у кожного по-іншому, так, у кожному по-своєму ця карта буде програватися, але комусь прийдуть гроші, так, хтось піде на підвищення якоїсь кваліфікації, хтось навпаки від роботи трішки відійде, заспокоїться і буде відпочивати. Можливо, тут в роботі ви таки будете викладати якісь кордони собі. От ви будете казати, я там буду це робити, це я не буду робити, або перепідписувати, можливо, тут якийсь контракт, чи новий якийсь будете підписувати контракт, де все буде чітко прописано, ваші права і обов'язки, дорогі овни. Так. Окей, далі тільці. Карта для тільців на новолуння 1 листопада. Десятка кубків, дорогі тільці, подивіться, яка прекрасна карта. Це сімейна карта, ви наповнені енергією. У вас буде свято взагалі в душі. Тільці, для вас це сьомий дім. У вас скорпіон стоїть напроти вас. І для вас це ваші партнери. Це може бути якесь свято з партнерами у бізнесі. Це може бути створення сім'ї, так, вашої. Це може бути зустріч із людиною, яку там ви покохаєте, потім створите сім'ю. Це дуже-дуже хороша така карта. Взагалі, от тільцям якраз першого числа можете зробити собі якийсь ритуальчик, наприклад, прописати, якщо у вас так є бажання. Хоча, я думаю, ви і без цього зустрінете тут якусь людину, яка залишиться з вами надовго. Це можуть бути навіть якесь свято, яке ви будете влаштовувати, новосілля там, наприклад, або ви будете кудись щось планувати вже собі, так, якесь весілля, запрошувати гостей, наприклад, ви будете. Чи закінчиться якийсь тут проект, і ви будете святкувати закінчення цього проекту, так, і ви дивіться, ви тут в повній гармонії, це іде, люди близькі будуть біля вас, і вони будуть вас підтримувати. Тут ви відчуєте себе, знаєте, в такій максимальній емоційній стабільності, тому дуже, дуже круто, тільці. Так, далі у нас ідуть близнюки. Карта для близнюків на новолуння 1 листопада.
О, у близнюків король жезлів. Король жезлів – це у нас вогняна стихія, взагалі, це у нас овни, леви або стрільці. І тут така людина може бути присутня у вашому житті, він може вам допомагати, він може вас наставляти, давати вам свою енергію, підштовхувати, вирішувати якісь питання. Або вам прийдеться взяти ситуацію у свої руки, вам прийдеться приймати рішення, хтось займеться тут, можливо, спортом, а у когось будуть вирішення, можливо, якихось питань з такою людиною. Так, це може бути ваш батько, друг, наприклад, якийсь партнер по роботі новий з'явитися. І от придивіться взагалі до цього короля жезлів, якщо він вийшов. <clears throat> Але він дуже, це загалом дуже добрі люди, дружелюбні, вони будуть вам допомагати. Так, і ще одну карту близнюкам. Ого! У близнюків тут, подивіться, карта башня вам вийшла, це якась трансформація, ви ніби від чогось відмовляєтеся, вам тут потрібно от прям до корня все стерти для того, щоб побудувати щось нове. І тут тоді це може бути закінчення відносин з цим королем жезлів, або цей король жезлів допоможе вам чогось позбутися. Знову ж таки, близнюки дорогі, дивіться, це травматична у нас карта, щоб ви тут нічого собі так не заподіяли своєму тілу, тому будьте обережні. Всі, хто в Україні знаходиться, обов'язково в укриття спускайтеся, коли чуєте сирени. І це може бути на енергетичному плані, от що вам потрібно якусь чистку зробити, вам потрібно позбутися чогось для того, щоб або прийшов оцей король, так, або його якраз ви і будете позбуватися тут. Напишіть мені, близнюки, як у вас це все програлося, ці карти. Так, далі раки. Карта для рака на новолуння 1 листопада. Король мечей. Ну, це зовсім не про вас, дорогі раки. Подивіться, який король мечей. Це у нас повітряна стихія. Це знову у нас фігурна карта вийшла. Це у нас близнюки, або терези, або водолії. І тут такий король мечей, він взагалі несе якусь чіткість, він несе якесь рішення. Можете зустріти таку людину, яка дуже розумна, має багато якихось знань в голові, може вам передавати інформацію. Це може бути лікар, наприклад, кому потрібно тут звернутися, або до адвоката, чи, можливо, це буде якийсь вчитель, хто вам передає інформацію, хтось, хто займається в інтернеті. Так? Хоча тут цей король мечей, він взагалі, так, в нього є тут і вогонь, в принципі, вам буде уютно біля цієї людини, і знання. От бачите, він прям книжку тут, можливо, якусь тримає, може, ви щось будете, якісь знання отримувати, <clears throat> десь іти вчитися. Або ви будете у ролі цього короля мечей, і ви будете ніби передавати ці знання далі. <clears throat> Особливо жінки, ви можете зустріти такого короля мечей, і він може вам чимось тут або допомогти, або якимось чином бути присутній у вашому житті.
Давайте ще одну сюди карту для раків. Ой, принцеса кубків, паж кубків. Подивіться, це, можливо, буде якась людина, яка буде допомагати вам, знаєте, чи вийти з ілюзій, тому що по пажам кубків, подивіться, це у нас з дітьми ситуація може бути, це часто у нас діти програються, або це може бути людина, яка старша за вас віком, наприклад, так, якщо ви тут пажом виходите. Тому що кубки – це ваша стихія, оце ви, оце раки, такі мрійливі, які там в ілюзіях собі знаходяться, можливо, їм все подобається, оце весна така в душі постійна. І тут ніби хтось вам буде допомагати приймати якісь дуже важливі рішення. По пажам кубків також це може бути якийсь новий творчий процес, початок, якась ідея вам може прийти, ви можете піти кудись вчитися, де у вас буде оцей учитель присутній, саме якійсь творчості, можливо, якійсь поезії, музиці, там танцювати підете вчитися. І ви будете, в принципі, тут потрібно буде багато своєї енергії вкладати, тому що потім ви з цього будете наповнюватися саме енергетично. Так, напишіть мені, раки, що це у вас така за ситуація цікава. Так, далі, леви, карта для лева на новолуння 1 листопада. У, леви, карта сила, і на дні колоди ваша карта. Подивіться, ви сильніші, ніж ви думаєте. Тут вам взагалі карта сила дасть неймовірну внутрішню силу. По здоров'ю це дуже хороша карта. Ви зможете тут комусь протистояти. Хоча отут якраз таки може бути питання в тому, що ви будете комусь протистояти, так? І вам потрібно тоді повірити в себе, вам потрібно прийняти свою внутрішню силу, але ні в якому випадку не агресуйте тут по карті сила, тому що тут потрібно діяти через харизму, через любов, взагалі дивитися на світ через призму любові і старатися, ніби, знаєте, оцього бика його заспокоїти. Можливо, ви тут і будете когось заспокоювати, або внутрішню оцю свою якусь силу, так, ви будете себе приводити в порядок, будете себе заспокоювати, можуть виникнути якісь у вас емоції дуже сильні в цей період. Ну і тут взагалі будь-які починання, що би ви не робили, ви тут з усім справитеся, можете навіть не боятися. Так, далі у нас діви, карта для діви на новолуння 1 листопада. О, діви від когось захищаються, сімірка жезлів, подивіться, вам буде навіть допомога тут поруч. Це дійсно може програтися як якась вода, бачите, якісь емоції, можливо, які на вас нахлинули, або інші люди будуть вам давати якісь емоції, від яких ви будете захищатися, ситуації якісь, де ви будете свої кордони власні вистраювати. Сім жезлів – це у нас також, знаєте, коли от всі на вас нападають, а вам треба стояти на своєму. Це може бути захист диплому або якоїсь своєї ідеї ви будете захищати. <clears throat> Це буде Багато тут сил потрібно буде вам прикласти, багато енергії. Давайте ще одну карту. <clears throat> Дев'ятка мечей. І от подивіться, і тут вибудовування, так, якогось бар'єру, ви ніби від чогось втікаєте. Це можуть бути якісь нічні кошмари, це може бути якесь переживання. Можливо, тут, діви, буде хтось на вас дуже сильно тиснути, і вам захочеться втікнути. Давайте ще одну. Діви. Чим це все закінчиться для діви? Шестірка пентаклів. Віддати енергію. Подивіться, якщо вам тут треба допомога, обов'язково про неї попросіть, вам допоможуть. Скоріш за все, вам тут потрібно буде дуже добре контролювати свою енергію, скільки ви емоцій віддаєте, так, і якщо у вас є тут якісь нічні кошмари, ви не висипаєтеся, або якісь у вас страхи просто є, які вас ніби переслідують, тут потрібно розуміти, що ви дуже багато енергії туди зливаєте. І від неї потрібно, от від цих страхів їх треба пропрацьовувати, треба відпускати. По дев'ятці мечей я часто взагалі тут раджу піти до психолога, поговорити, тому що, щоб заспокоїти оцей внутрішній свій страх, оцю внутрішню душу свою заспокоїти, так? І дев'ятка мечей – це, в принципі, кульмінація. Вже от-от скоро ця ситуація завершиться і вона пройде. Так? І при тому всьому тут всі три карти – це молодші аркани. Тож ситуація ця, вона така ніби повсякденна, скажімо, вона не є якоюсь серйозною, що прямо так сильно на вас повпливає. Хоча тут, в принципі, по цьому новолунню можете от якраз трансформуватися від якогось страху ви. Так, далі. Далі у нас після Діви Терези. Карта для Терезів на новолуння 1 листопада. О! У Терезів рицарь пентаклів. Хтось приїде до вас із подарунками, отримаєте якісь тут гроші, фінансовий дохід, тут потік дуже добрий фінансовий у вас іде. І це також може бути якась поїздка кудись або вирішення ваших справ, але повільніше, ніж ви цього чекали, ніж ви цього хотіли. Не спішіть, робіть все так, крок за кроком. Не потрібно тут, можливо, якимось чином перевиснажувати себе. Взагалі вам потрібно тут кудись може поїхати, відпочити, вам треба заземлитися, так, це у нас таке заземлення іде по рицарю пентаклів. Це можуть бути, ну тут як у нас є урожай, якісь результати вам прийдуть, документи вам можуть якісь прийти, дорогі Терези.
І знову пентаклі. Це буде підрахунок якихось грошей. Вам потрібно взагалі звернути увагу на свої фінанси, на свої ресурси, дорогі Терези, на те, що у вас є, і зрозуміти, як і куди ви що будете вкладати. Скільки, можливо, план якийсь пропишіть собі, наприклад, так, зрозумійте, скільки у вас іде грошей там на місяць, скільки ви заробляєте, скільки вам потрібно, можливо, для якоїсь справи, що ви хочете відкрити. Тут у вас іде повне таке прорахування фінансів. І може бути, і ще діти у вас програватися, ви своїм дітям можете давати тут якісь гроші, фінанси, або хтось із дітей, наприклад, знайде собі роботу і почне сам вести свій бюджет. Так, далі. Скорпіончики. Скорпіончики – це ваше новолуння. Обов'язково пишіть свої бажання. У кого день народження 1 числа, я вас взагалі вітаю. У вас за наступний рік життя ваше повністю зміниться. Так. І, можливо, знаєте, от вам потрібно навіть віддатися оцій своїй пристрасті всередині. Карта для скорпіонів на новолуння 1 листопада. У, Верховна Жриця, ви подивіться, а на дні колоди у нас імператриця. Тут відкриються якісь таємниці. По-перше, довіряйте своїй інтуїції. Вона буде дуже-дуже сильна. Коли місяць у вашому знаці, він, ну, взагалі буде, він дуже сильний, тому що місяць у нас відповідає за інтуїцію. По Верховній Жриці це дуже хороша карта на спілкування з жінками, на отримання мудрості якоїсь від них. Можете тут звернутися до регресолога, до таролога, до якоїсь знаючої жінки, яка передасть вам інформацію. Чоловіки, ви можете зустріти таку, і тоді ви до неї прислухайтеся, тому що вона дійсно може вас вивести у правильне русло. Це також може бути ситуація з мамою пов'язана або з вагітністю. Хтось тут, багато скорпіонів можуть завагітніти. Наприклад, якщо ви довго хотіли, так, то тут нарешті або відкриється вам якась таємниця, і ви зрозумієте, що не так, або ви тут дійсно гормонально можете завагітніти. Ну, давайте я ще одну карту на цю Верховну Жрицю дістану. Карта Сила. Нічого собі. Подивіться, два старших аркана вам виходить. Ну, ви переможете, ви тут надсильні просто. Можливо, будете з кимось боротися, але якщо це йде якась боротьба, то тут вам потрібно буде більше, можливо, якоїсь уваги приділяти саме харизмі своїй. Не через негатив і не через агресію працювати, а через інтуїцію, через ваші якісь знання. Вам взагалі відкриється тут дуже сильно поток в цей період, і вам його потрібно тут буде приймати. Так? І від жінок приймайте інформацію тут від жінок, вони зможуть вас захистити, вони зможуть дати вам щось більше. От такі от карти. Далі.
Стрільці. Карта для стрільців на новолуння 1 листопада. Трійка жезлів. Ну, це, в принципі, про вас, дорогі стрільці. Подивіться, ви рухаєтеся вперед, у вас є якісь цілі, у вас є якісь мрії. Вам потрібно в це новолуння робити якісь конкретні дії уже. У вас вже була ідея, ви зробили собі, так, ви вибрали, куди ви хочете рухатися, і тут у вас вже йдуть конкретні якісь дії руху. Так, це може бути переїзд, це може бути просто там ви підете, наприклад, вчитися на машині їздити, це може бути багато спілкування з іншими людьми, колектив. У нас трійки – це завжди, коли багато людей. Ви можете зайнятися якимось спільними справами з іншими людьми, де ви будете спортом, наприклад, нам пілатес там запишетеся, чи в спортзал підете. Тут можуть бути взагалі дуже багато документів якихось вам приходити і інформація. От у вас буде багато ці 2 тижні наступних, у вас буде дуже багато руху. І вам, в принципі, його потрібно робити. Подивіться, тут зірка падає, так, збувається якесь бажання. Ви, в принципі, вже дивитеся у сторону вашої цілі. Так що обов'язково, стрільці, це ваша енергія, тут вам потрібно буде діяти. Так. Далі. Карта для козирогів на новолуння 1 листопада. О, а в козирогів рицарь мечей. Рицарь мечей – це у нас дуже швидка карта. Тут може бути якась швидка поїздка, тут може бути вияснення якихось відносин, тоді будьте обережні, щоб ви цим мечем нікого не ранили словами своїми. Так? Це може бути, хтось до вас швидко приїде, або це може бути якийсь, наприклад, план польоту, ви будете кудись летіти, ви будете планувати собі якусь поїздку кудись. Рицарь мечей – це у нас часто можуть бути, так, до вас приїдуть якісь гості неочікувано, чи у вас буде поїздка туди і назад. Це дуже швидке вирішення всіх питань, ваших справ. Тут вам потрібно буде тільки реагувати. От, щоб ви не починали на це новолуння, до речі, так? От у вас буде дуже швидко все розвиватися. І ще одну хочу вам карту, козироги. Сила. От сила у нас сьогодні випадає <laughs> от дуже-дуже часто. Подивіться, ви справитеся, ви тут з усім справляєтеся, у вас все виходить, не переживайте, включайте свою харизму, виключаємо агресію, так? І тут у вас, що би це не було, воно все вирішиться і вирішиться дуже-дуже швидко. Так. Далі водолійчики. Карта для водоліїв на новолуння 1 листопада.
О, а у водоліїв тут король кубків виходить. Хтось закохається або захоче проявити оцю свою емоційність більше. Може з'явитися у вашому полі людина, це чоловік, це чоловіча у нас енергія, рак, скорпіон або риби. І тут він буде чи подарунки вам якісь давати, чи він буде вас вислуховувати, давати якісь поради. Королі кубків – це часто психологи, чи це часто люди, які вас можуть нагодувати, обігріти, вислухати, за вами придивитися. І тут така людина з'явиться в вашому житті. Або ви захочете побути в ролі цієї людини, ви захочете дарувати свою любов, ви захочете когось обігрівати, можливо, це ваш тато, можливо, це брат якийсь, так, або якийсь друг ваш, який буде присутній, так, на це новолуння він проявиться. Але дуже часто королі кубків – це у нас якраз для кохання чоловіки. І ще карту для водоліїв. Шестірка кубків, хтось із вашого минулого. <laughs> Повертаєтеся ви у минуле, так, або це будуть якісь спогади з минулого, або ви дізнаєтеся, якась звістка вам прийде про цю людину із вашого минулого. І тут ви будете, знаєте, <clears throat> ніби як ностальгувати, ви будете згадувати приємні моменти, і на це новолуння у вас саме відкриється момент от цієї емоційності у водолії. <clears throat> Так. І рибки. Карта для риб на новолуння 1 листопада. Рибки, це ви, подивіться, закохані. Так, у нас королева кубків, це у нас риби, раки або скорпіони. І це у нас карта взагалі кохання. Королева кубків, вона така дуже ніжна, емоційна. Будьте собою, проявляйте себе, проявляйте свою жіночність. Взагалі, новолуння у Скорпіоні, воно дуже добре на вас впливає, тому що це ваша стихія, це також вода, так? Це також емоції, це також енергії. І тут або вам захочеться бути максимально романтичним, може якісь зробити комусь подарунки, на день народження можете до когось піти в цей період і зробити комусь приємне. Це може бути, до речі, психолог, який вас вислухає, це може бути якась подруга, яка вас вислухає, дасть вам якісь поради. Чи ви часто дуже риби, ви стаєте в цю позицію, коли ви ніби допомагаєте, вислуховуєте, обігріваєте оцією своєю енергією, так, ніби захищаєте інших людей, і тут, в принципі, тут ви себе будете почувати дуже комфортно. І ще хочу одну карту для рибок. І що це королева кубків?
О, четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це вирішення якихось питань на рахунок квартири, нерухомості. Можливо, хтось вам тут допоможе. Оця королева кубків, до речі, вона вам може допомогти, для чоловіків особливо. Ви тут можете почати з кимось жити або зустрічатися, так? Або якась нова, наприклад, у вашому домі з'явиться якась нова така жінка, яка вам дуже сильно припаде до душі, ви на неї звернете увагу. Це у нас святкування взагалі, це карта комфорту і стабільності. Тому у рибок тут взагалі ці наступні 2 тижні вам або потрібно подумати про свій дім, щоб принести якийсь комфорт в нього, або тут хтось буде, от прямо так, у вас з'явиться якась подруга, яка буде, <clears throat> там, не знаю, квіти вам дарувати, або якісь порядки у вас вдома наводити. Можете, до речі, хто шукає тут людину знайти, яка буде вам так в домі прибиратися, яка буде вам допомагати, і вона буде дуже така спокійна, така емоційна і буде все робити так, як потрібно. Але в основному тут вам потрібно проявляти себе, проявляти оцю свою емоційність і любов до світу. Так що так, такі у нас вийшли карти для всіх знаків зодіаку на новолуння 1 листопада. Обов'язково дивіться також свої відео на листопад місяць, вони вже всі є на каналі. І також дивіться відео на тиждень. А ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!